23 жовтня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів. Підтверджено ураження 11 районів зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 4 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, район вогневих позицій артилерії та інші важливі об'єкти рашистів. Зокрема, знищені склади боєприпасів рашистів в Бериславському районі Херсонщини та Снігурівському районі Миколаївщини.
Заразом у Токмаку на Запоріжжі зафіксовано точкове влучання в місце базування рашистських окупантів. Також на Запоріжжі в Енергодарі вибухнув готель, в якому жили рашисти та колаборанти.
На додаток у Херсоні підірвали автівку колаборанта.
Рашистське люфтваффе зазнало 11-ї небойової втрати за 8 місяців агресії. Літак Су-30 впав на житловий будинок в Іркутську. Два пілоти перетворилися на хороших росіян. Крім того, повідомляється, що 20 жовтня 2022 року в Сирії в районі військового аеропорту Дімас поблизу Дамаска ракетним ударом знищено військову логістику та обладнання, що використовувалося для збирання іранських безпілотників.